Всім вітання. Трошки пробрали. Другий поверх ми закінчили робити перегородки. Ми обмурували все по периметру такими блоками 8 см, 50 на 25 висоти. Зараз трошки покажу, як це все вийшло. Тут ми продовжили з блоків на 20 см, тому що була така железобетонна стіна 20 см. Тут вирізали так, тому що тут буде йти двері, які будуть звідси, з тої сторони закриватися всередину, в стіну. Ну, тут як піднімаємось по сходах, повертаємо наліво. Є панорамне вікно. Це буде вихід як на терасу. Тут є ванна кімната, тут теж будуть розсувні двері, тому лишили так широко. Ванна кімната ну, робить 4 з хвостиком на 2,50. Бачите, як виходить каналізація нижче, ніж плита залиття. Йдемо далі. Стіни для перегородок використовували блоки на 12 см, 12, 25 висота і 50 ширина. Тут буде ванна кімната, тут буде нормальна кімната, можна сказати, з двоспальним ліжком. Ну, в якій поміщається двоспальне ліжко, кімната велика. Тут буде свій в неї балкон. Тут, щоб сховати залізобетонний стовпчик, ми трошки висунули стіну назад і всередині заклали всередині кам'яну вату, щоб не було потім, типа, щоб не простукалася пустота. Тут, як зі сходів піднятися, повертаючи вправо, ми знайдемо в коридорі панорамне вікно. Тут ми знайдемо таку кімнату. Я вже показував, тут будуть розсувні двері, тому ширина така велика. І тут є двері, вхід в кімнату, ванну і гардеробну. Ну, господарів хати. Буде панорамне вікно, тут буде їхня гардеробна. Як нині він казав, справа буде дружини шафа, зліва трошки коротше буде його шафа. Зараз покажу, де в нас зроблена каналізація. Каналізація зроблена тут, почти в кімнаті. А ванна зроблена за цією стіною.
Значить, ми каналізацію вивели низько, і до фінішної підлоги ми ще маємо 30 см. Тут теж будуть розсувні двері, які будуть розсуватися звідси туди, так що тут зафіксується, тут буде в них ванна кімната. Ванна кімната супер вузька, такої вузької ще не бачив, але тут, щоб зробити душову кабіну, нормально, повноцінну. Зроблено так було такий кут. І це. Це ванна кімната. І це спальня господаря. Нормальна, велика, простора спальня господарів. І у них ще буде свій, ну, в спальні ще буде вихід на свій балкон. Балкон буде до ціля. Решта все буде тераса, яка буде, ну, камінчиками покрита. Не буде під плитку все. Отак, дивіться якість. Дивіться якість стін, якість муратури. Все чистенько. Так, я вже робив відео. Всі блоки чистимо. Всі блоки чистимо. Перемички, які робимо, використовуємо. Чому обмуровував вісьмеркою цілу хату? Можливо, міг би і не обмуровувати. Якщо говорити, прийдуть гідравліки, електрики, робити штроби. Штроби дуже-дуже-дуже легко робляться в тих. І потім, як заштукатурить, не буде тріщин, тому що зверху буде полістирол, зверху буде пінопласт, а з середини бетон і цегла. І бетон, і блоки різний матеріал. І тріщини будуть, якщо не зразу, то через деякий час, процентів 80 так. Так виглядають наші роботи. Якось так.
Eu i-am spus că voi veniți cu mâini la grădină. Vreau să.